Так, добрий вечір, дорогі друзі. Мене звати Світлана Алещенко, я старший директор бюро ERSAĞ Україна два. І сьогодні у нас з вами командна зустріч дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, чим я хотіла би з вами поділитися, про що поговорити, що обсудити. Звичайно, що ті події, які відбулися недавно у нас в ERSAĞ, це поїздка до Туреччини, це був у нас директорський камп, були запрошені, крім турецьких директорів, всі міжнародні директори компанії ERSAĞ. Нас було більше ста людей. І що я хочу сказати, ну, звичайно, що емоцій дуже багато, просто неймовірна кількість емоцій, вражень. І от е, хочу поділитися з вами так по секрету. Е, чесно кажучи, от кладу е, руку на серце, вже була у мене е, така якась м, важка ситуація. Я просто робила все лежачи. Я не могла нічого абсолютно з собою подіяти, у мене не було ніяких сил, щоб піднятися, піти щось робити. І я себе тягала за шкірку, щоб, ну, щоб щось зробити для особисто, для структури, звичайно, що робила, але такі речі, як для себе особисто, я робила дуже-дуже складно. Якщо я щось робила, то я старалася це робити через велику силу. Тобто я себе піднімала підйомним краном, не то, що там за шиворотку, а вверх ногами, напевно, мені прийшлося себе трясти. І от саме завдяки директорському кампу я просто відновилася, от просто, от кажуть, перезавантажитися. У мене реально зі мною це відбулося, я от вам щиро говорю. Мені вже настільки було важко все робити, абсолютно все, що я вже не знала, як далі я маю, де я маю брати сили. І ці сили я знайшла, я не знаю, ми там нічого такого особливого не робили, ми там грали в волейбол, я вболівала, аж горло пекло, боліло, так ми вболівали за нашу команду. Ну, і те, що грали там певні ігри, уважно слухали президента компанії, тобто всі три дні ми ходили там в термальні води. Ви бачили ці всі фотографії, я можу, звичайно, їх ще показати, продемонструвати, так, деякі фотки, але в нас з вами дуже багато є інформації, і через те, якщо щось потрібно, то можна, звичайно, це повторити буде на наступних наших вебінарах, так? Ну і е, саме цей семінар просто е, дав мені дуже великий поштовх. Оцей директорський камп. Я не знаю, як це працює, але ці мероприємства, вони просто надають таку, просто вдихають в тебе якусь таку от важливу і потрібну енергію, яка потім ти її просто віддаєш. От я наповнилася настільки енергетикою, настільки тим запалом від президента, від всіх інших директорів. Ми побачили суперуспішний Узбекистан. Що вони там роблять, я не знаю. Але вони за рік, в них був оборот сорок п'ять тисяч балів, тепер в них оборот сто тисяч балів по е, Узбекистан, тобто по всьому Узбекистану. Це є дуже-дуже великий стрибок. І е, дуже молода команда. Хочу сказати, що люди, які, може, ми подумаємо, що легше старшим, бо в них більше список. Ні, тут взагалі треба трошечки по-іншому думати. У мене є дуже крутезне відео. Вчора мені дав <laughs> мій чоловік це відео, і разом зі мною, ну, тобто ми обоє передивилися це відео. Воно називається «сімнадцять тайн богачей, о которых не знают бедные». Це відео створене на основі книжки «Думай как миллионер» Харв Еккер. Я напишу це в групу, можу тут написати, якщо бажаєте, можу написати. Скажіть, писати відео. Це відео на YouTube. Различий між багатими і бідними. Це не є про мережевий бізнес, це є в загальному, але воно настільки все відгукується, що ми реально бачимо, що це є ем ел ем так само. Ви знаєте, ми з вами і так вже в якійсь є мережі, хоч ми не кажемо, що ми не є в мережевому маркетингу, ми є в мережі. Знаєте чого? Тому що, от, наприклад, мені, щоб піти до якогось лікаря, я завжди спитаю, який гарний лікар, так? Тобто я рекомендацію. Або я сходила, і я рекомендую піти до якогось лікаря. Я вже створюю отой ланцюжок мережі. Та людина піде, вона так само буде задоволена, вона так само порекомендує іншій своїй знайомій людині. Ми всі про щось завжди отак, ля-ля-ля, ля-ля-ля, говоримо. І коли ми рекомендуємо людині е, саме наш продукт, звичайно, що ми його рекомендуємо. Чому? Тому що ми віримо, ми його любимо, ми довіряємо компанії, ми знаємо, що у нас е, завжди все цей продукт працює, і ми впевнені в тому, що ми робимо. І е, щоб отримати оту впевненість, отой такий неймовірний запал, нам потрібні, звичайно, семінари. Як ми без них раніше жили, я не знаю, але до сих пір дівчата згадують Трускавець. От що би ми не казали, де би ми не зустрічалися, це постійно йде як червона нитка. Знаєте, от, от Трускавець це був неймовірний дружній семінар. Да, друзі, звичайно, це було дуже-дуже у нас круто. Ну і Ще хочу сказати обов'язково за Молдову, як ми з Євгенією приїхали, Євгенія Свердовська, так, можливо, вже хтось знайомий з Євгенією, зараз Євгенії дам так само слово, ми не домовлялися, але думаю, Євгенія зможе включити мікрофончик, так? Євгенія, готуйтесь, будь ласка. І хочу, ну, сказати вам, що саме ця презентація, яка пройшла в Молдові, в селі, ви бачили фотографії, такі коротенькі, відео записала Алла Чебано. Ну, дуже все було дружньо. Мене дуже вразило їхня кількість відгуків. Просто неймовірно. Дуже запам'ятала жіночку, ну, які десь, напевно, так, за п'ятдесят-шістдесят років, до шістдесяти років. В неї цукровий діабет, і на нозі три великих дирки були з палець. От такі глибокі, так мені вона і показала. Але завдяки баньо вони зменшилися і все заживає. Людина ходити не могла, тепер стала наступати на ногу. Я бачила дівчинку, яку я особисто сфотографувала, в неї е, чоло було дуже високе, дуже високе, і там було буквально декілька волосинок. Тепер це все за місяць часу дуже швидко почало заростати. Ви би бачили, <laughs> Боже, як вона це розказувала, з якою енергією, з яким задоволенням вона тримала цей біошампунь в руках, вона прямо аж почервоніла вся, дівчата, друзі, вона почервоніла від щастя, від того, як вона ділиться, вона прийшла про це розказати, щоб знала я, щоб знали всі. Я це дуже відчула, вона говорила, я не пам'ятаю, чи молдавською, чи російською, я не пам'ятаю, там дівчата відразу паралельно перекладали, але в мене є багато матеріалу, є на молдавській мові. І я, звичайно, що попрошу своїх колег з Молдови, щоб вони переклали, і щоб ми мали доступ до тих відгуків, їхніх особистих. Команда дуже молода, недавно вони почали, ну так, якби рости, так, не то, що ми вже такі тут по п'ять років, по чотири роки, в них рік роботи. Тільки в лютому рік роботи. І не всі рік, хтось менше, хтось тільки зайшов. І вони всі підняли руку, що вони всі їдуть нам, я не рахувала скільки, ну десь тридцять-сорок людей було. Це неділя, це село, це не районний центр, це одне село. І через то, от якби, ну, е, дуже е, так от е, помітно, що люди е, користуються цим продуктом, люди дуже його люблять, він дуже подобається їм цей продукт. І вони дійсно його рекомендують і доносять до інших. Так? Ну, в тому і полягає наша з вами справа, що це є бізнес-рекомендація.
Євгенії можу дати слово. Євгенія, будь ласка, ваш відгук про презентацію.
Добрий вечір усім. Рада бачити.
Привіт-привіт, рада бачити. <laughs> Клас.
Ну, я так само. Я ще під враженням від того, що була в Молдові, від того, яка атмосфера панувала на презентації, як старалися всі, хто був доче, до, дотичний до того, до підготовки. Хочу сказати велике дякую Алі в першу чергу, тому що, Алечка, ти зробила неймовірне. По-перше, ти розкрилася сама для нас з іншого боку емоції. Настільки це відбувалося на такому рівні з одного боку і з другого розуміння людей, які прийшли, і бажання донести їм таке най, найпотрібніше. Люда, Фортуна. Також я хочу сказати, що це був спільний, нібито готувала Алла, але втриматись ніхто не міг, тому що е, е, це було дуже емоційно. І, звичайно, що, що мене ще вразило, там сиділи такі неймовірно гарні жінки, що я вже говорила Світлані, нам би їх у ERSAĞ, всіх, які там сиділи, хоча там була велика кількість уже підписаних, я не знаю, чи втрималась би Молдова, тому що коли говорять такі гарні, такі розкішні жінки, це дуже переконливо. Так, нас вразило те, що це було дуже емоційно з одного і з другого боку. Ведучий розповідав про продукт, і всі по ходу ділилися тими, тими досягненнями, які були отримані. Знаєте, що ще? Коли ми проводимо презентацію, ми, як правило, збираємо людей, які тільки-тільки дізналися про продукцію, а може і тільки в перший раз чують про неї. А тут були зібрані люди, одні, які вже пройшли певний етап, які добре знають продукцію, і другі. І ви знаєте, мені здається, що ось ті, які в перший раз, можливо, чули про продукцію, вони були вражені тими емоціями і тими е, такими гарними відгуками про продукцію. Я думаю, це було дуже переконливо. Саме, можливо, саме так можна проводити, тому що це якось, знаєте, гармонує. Бо коли сидять люди, які вперше прийшли, вони собі сидять, ну і сидять там, своє думають, а так це дає гарний ефект. Ну і, звичайно, Молдова. Це така гостинність, це такі теплі, щирі, відкриті люди.
<laughs>
Це такий, знаєте, я не перший раз була в Молдові і часто їжджу, мене вражає. Я приїжджаю до себе додому. Я ходжу по грядках Алиних, ходжу по, по її городу, я, я дивуюся, так ніби я в себе вдома. У мене немає відчуття, що я приїхала в гості. Це дійсно, це дійсно прекрасно. Це, е, ERSAĞ – це не просто окремі люди, це сім'я, це родина, де всі е, один про одного турбуються, де всі хочуть, аби у всіх все вийшло і щоб е, той, що новий приходить в нашу компанію, почував себе так само класно. Це супер. Я би, звичайно, могла ще багато говорити, але я думаю, що і дівчата, які були присутні, бачу, Аллочка тут є. Ну і, звичайно, Світлана, яка вперше була в гостях. <laughs> Я думаю, що така поїздка надовго запам'ятається.
Так, звичайно, я думаю, к- е, поїздка була корисна абсолютно для всіх і для кожного, е, тому що з кимось я вперше побачилась, ну, переважно з усіма, да, тільки лідери, бронзи, яких особисто знаю, вже знайома, так. Е, я маю на увазі молдавську структуру. Ну і, звич-, звичайно, що я заночувала у Євгенії дві ночі, так, і ми зібралися перед тим з лідерами з Могилів-Подільська, дуже мене вразила, м, ну, їхні, їхні емоції, їхнє ставлення, відношення до компанії, як вони це тепло, щиро. Ми сиділи за круглим столом, повнім, в повному смислі слова, напевно, ви зараз за ним сидите, правда? <laughs> М, за тим столом. І, е, дуже я відчула, що це всі майбутні бронзи, друзі, це просто Євгенія Свиридовська, це, м, е, Оля, е, м, Тимчишина, е, так, це Наталія Жаківська, е, ще була з нами Ковальова Олена, так, наскільки я пам'ятаю.
Лишила, да. Ні, Ткачо, Ткачова Ольга і Ткачова і Мостова, Мостова Люба.
Ткачова, Ковалю, а, Ковальова, це, вибачте, Ткачова. Мостова Люба.
Любов.
Тобто це всі люди ті, які, звичайно, е, угу, так, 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 іде вебінар.
Да. Які рухають ERSAĞ в Могилеві Подільському, і під якими дуже великі уже структури, вони ними керують.
Так, так.
Це ті люди, які живуть зранку до ночі Ерсагом.
Молодці, люди заробляють, і це дуже важливо.
У них ERSAĞ від пробудження до пізньої ночі. Ми інколи дзвонимося, вже, вже більшість спить, а ми ще якісь <laughs> питання вирішуємо і е, так само зранку. Я знаю, що Наташа Їжаківська, вона прокидається дуже рано, ми можемо з нею з'ясовувати якісь питання десь до восьми. Всі інші, тому що всі зайняті своїми справами, то буває, що і о дванадцятій це ще робочий момент, уже за північ.
Так, друзі, я ще хочу поділитися з вами е, такою інформацією. Я дуже м, взагалі здивована, я б ніколи не подумала, що виросте така велика структура. Чому? Тому що в першій лінії в мене підключилася людина, яка була просто споживачем, і так склалося, що е, ну, я дуже хотіла, щоб вона закрила лідера, і ми це зробили е, підпискою буквально е, пару людей. І так вийшло, що там пішла структура, і от коли вже пройшла певна кількість років, так відбулося, що з'явилася величезна команда завдяки Олі Тимчишині, так, величезна команда в Молдові. І, і що я хочу наголосити, ви ніколи не знаєте, що вас чекає завтра. Тому просто треба не лишати цю справу, а йти, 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 йти далі, шукати, і обов'язково знайдеться яка, та людина, яка е, захоче і переверне абсолютно все в вашому бізнесі. І хочу сказати, що люди не закінчуються, ти в дорозі, ти їдеш, ти спілкуєшся, ти ділишся інформацією. І, звичайно, є люди, які тебе чують і згідні з тобою, і ти просто відчуваєш, що о, це вона, та людина, яка мене чує, це та людина, яка хоче. Ти відразу це чуєш, відчуваєш і бачиш, навіть незнайома, ви тільки познайомились, і відбуваються ось такі речі. Е, так, я би ще хотіла дати слово, е, так само це структура Євгенії Свиридовської, е, є новий лідер в структурі у Каті. У Каті, Катюша, будь ласка, даємо тобі слово. Включай, я бачу тебе, бачу, але я тебе не чую. Андрій, тебе чую.
Ага. Доброго всім вечора. Рада всіх бачити і чути. Я, м, да, на мене в цьому минулому місяці є новий лідер, е, моя така зірочка, яка загорілася, е, це Іра Юрова. М, Ірочка, я хочу тебе привітати ще раз. М, при всій нашій структурі, при всій нашій команді, при директорі. Е, я хочу, е, знаєте, це, це людина, як, е, ну, сірничок. Вона дуже швиденько загоряється, дуже швиденько потухає. І, е, Ір, хочу побажати тобі таку, знаєш, м, ну, впевненості в собі, по-перше, віри і е, продукт, і в компанію. Хочу, щоб на твоєму шляху зустрічалися люди, ну, достойні, щоб вони тебе розуміли, щоб вони тебе чули, щоб вони, людина добра в душі, добра в, ну, по, по своєму характеру. І, ну, як, як і нам, мабуть, майже всім гроші не саме головне, а головне, щоб тебе розуміли, чули і мати віддачу енергії такої доброї. Хочу, щоб побажати тобі такої надійної, надійної команди, <clears throat> сильної, доброї, справедливої, з команди, яка таких чесних і цілеспрямованих людей. Хочу, щоб в тебе все-все в житті склалося. Ну і, мабуть, хочу, щоб тебе побачили зараз. Це команда наша. Привіт.
Так, будь ласка, покажіться нам.
Можеш включитися? Алло, ти є, Іра? Алло. Ір, ти була, я бачила, ти писала в чаті.
<laughs> Можливо, не виходить зараз включитися.
Мікрофон. А, сердечко є.
Ірина Юрова, сердечко.
А, а лічико? А лічико покажеш?
Покажіться.
Може, не виходить включитись? Мікрофончик і відео, і камеру. Ну, якщо ні, тоді побачимося, ну, як попробуєш, получиться, включишся. Ні, побачимося на семінарі з усіма.
Добре, не будемо тоді затягувати час.
Іра їде, да, Іра їде на семінар.
Так, так, тим більше, що Ірина їде, ми побачимося.
Та, вона одна з перших, хто визвався їхати на семінар.
Ми... Прекрасно.
Перший день сказала да.
Чудово.
І я за це дякую.
Чудово, чудово, класно. Добре, друзі, ну що, так, вже тепер нам поставили лайк, все окей, добре, друзі. На рахунок проживання, вже ми як почали говорити про семінар, так, нам так само треба десь розселятися. І от Катюша визвалася допомогти, дуже велике їй дякую. Ми команда, і ми всі один з одним спілкуємося і, звичайно, що допомагаємо один одному, так? Тому я попросила Катю, якщо до неї будуть звертатися партнери, будь ласка, Катя, напишіть зараз свій номер вайбера сюди, до нас в чат. Будь ласка, напишіть, і щоб ви змогли людям допомогти придбати ну, там апартаменти, квартиру, тобто хто буде звертатися. Так, дякую, Катюша, ваш телефончик, так, це ваш вайбер, щоб ви змогли забронювати, допомогли, допомогли забронювати. Тобто звертайтеся до Каті, вона погодилася в такій нелегкій, непростій справі.
Е, е, сьо- сьо- Сьогодні після нашої розмови Світлана дивилася, е, ц- міняється, дуже видно, м, розбирають краще. Так що я хочу сказати, всіх, кого цікавить проживання, не тягніть надовго, бо давайте будемо бронювати пора-, е, ну, раніше.
Так, тому що нам потрібно багато, взагалі вже купили п'ятсот квитків, лишилося тільки при-, приставні місця на е, семінар, тому е, треба багато е, буде місць для проживання.
Тому що сезон
Можливо, будуть такі партнери, які просто приїдуть на один день, на неділю, на двадцять перше число, а можливо, будуть і такі, які схочуть заночувати після семінару і до семінару, щоб прийти на десяту годину відпочившими і цілий день не спати на семінарі, а відповідно попрацювати на всі сто відсотків. Так що, друзі, всі питання, будь ласка, пишіть в групу. Ем, у нас є група «Семінар Кишинів». Посилання скину в нашу ERSAĞ Алтін два і в, ну, і в свою лідерську групу. Будь ласка, там задавайте питання, що кому потрібно, яка інформація. Катюша, напиши, будь ласка, туди так само свій номер телефону, свій вайбер, поясни, що ти допоможеш забронювати місця для проживання. Але і напиши, в який час до тебе можна звертатися, тому що ти працюєш, ти на роботі, і це не так, що коли захотів, тоді позвонив. Писати можна в будь-який час, так? Коли Катя зможе, прочитає, відповість, коли так само зможе. А от дзвонити на цей номер телефону, звичайно, не тоді, коли захочеться, тому що людина працює на роботі. Певний тільки термін часу це можна буде зробити. Так, ну, далі, друзі, що у нас ще є з вами? Це є проведення презентацій в наших містах. З коломийською командою я окремо зустрінуся, звичайно, будемо проводити зовсім в іншому форматі. Так розумію, що практично ніхто не зайшов з моїх дівчат. Буду окремо зізвонюватися прямо зараз, після нашого вебінару. І, будь ласка, якщо є якісь у вас запитання,
Як не зайшли? Зайшли, от Люба зайшла, е, я зайшла, Світлана.
а ви не підписані. Добре.
Ну, Люба, під- Люба підписана, а я просто не встигла підписатись.
Яка? Люба яка?
Е, Черкашина.
Черкашина, Черкашина, Люба зайшла. Я так розумію, що Томенчук не зайшла, Горецька щойно мені пише.
Не було, да.
Е, Аня Партицька зараз є?
Ні, немає, немає.
Немає. Добре, друзі. Ну, е, тоді я зупиняю наш запис і поспілкуємося вже детально.